Зробити роботу чиновників прозорою в обласній адміністрації сподіваються за допомогою інтернету. Відтепер кіровоградці можуть прослідкувати, куди потрапляють їх звернення. Система працює за таким принципом. Заявник надсилає звернення, його реєструють, номер заяви та пароль надсилають смс-повідомленням. Їх потрібно вказати на офіційному сайті адміністрації, після чого можна відслідкувати, на якому етапі розгляду знаходиться заява. Система вводить в експлуатацію цього тижня. Її презентували під час апаратної наради у керівника області. Наразі працюють над візуальним оформленням. Обіцяють врахувати й побажання користувачів.
На головній сторінці облдержадміністрації розділ «Звернення громадян». І самий перший пункт – особистий кабінет заявника. Ви вже будете знати, що ваш розгляд вашої заяви вже завершено або затримується. А якщо затримується, то у кого з чиновників наших, розумієте? Тобто це елемент контролю.
Пробуємо вирішити одну із таких застарілих проблем, так званої тяганини, там, де застрягає якийсь документ, який треба знайти, де ж він знаходиться, і де витрачання часу, в тому числі під час особистого прийому, на з'ясування технічних інколи проблем.